Добробут персоналу – це одна з цілей діяльності НАЕК «Енергоатом». Наприклад, у компанії діють соціальні програми, які дозволяють працівникам покращувати свої житлові умови. Зокрема, скористатися довгостроковою безвідсотковою позикою для придбання житла. На Хмельницькій атомній станції у нинішньому році такою можливістю скористалося декілька працівників. Серед них водій транспортного цеху Сергій Нікітчук. Сергій Анатолійович працює на ХАЕС з дві тисячі шостого року. Протягом дванадцяти років стояв на квартирному обліку підприємства. Однак з огляду на те, що соціального житла уже не надають, порадившись з родиною, вирішив скористатися безвідсотковою позикою для придбання житла на вторинному ринку. Розмір позики становить триста п'ятдесят тисяч гривень. Їх потрібно повернути протягом дев'яти років. Звичайно, до коштів позики потрібно докласти і свої власні. Також треба робити ремонт у новопридбаній квартирі. Але, незважаючи на усі витрати, сім'я Нікітчуків задоволена і вдячна за допомогу.
Підтримують сім'ї, дають таку можливість нам крепше стояти на ногах, ну і працювати будемо на благо, як кажуть, нашої держави, незалежної України.
Ну, хочемо побажати їм щастя, здоров'я, миру нам усім, щоб скоріше настав цей мир, щоб нам ці всі події, звичайно, такий час важкий зараз, що війна, але дякуємо, що в такий час змогли знайти якби вихід з цієї ситуації, звернули на нас увагу і допомогли нам в цьому питанні вирішенні.
Звернули на нас увагу.
У нинішньому році бюджет безвідсоткових позик, які надаються Хмельницькою АЕС, становить майже дванадцять мільйонів гривень. Попри воєнний стан і непросту економічну ситуацію у державі, сподіваємося, що НАЕК «Енергоатом» та її відокремлені підрозділи і далі підтримуватимуть своїх працівників необхідними соціальними програмами.